Всім привіт! Сьогодні ми готуємо яблучний пиріг. Він всередині дуже м'який, а зверху має дуже хрустку скоринку. Для цього нам потрібно два яйця та пів стакана цукру. Збиваємо вінчиком або міксером. Також за рецептом нам потрібно сто грам масла. Натираємо на терці та додаємо до нашої маси. Далі додаємо одну чайну ложку розпушувача та одну чайну ложку ванільного цукру. Також за рецептом нам потрібно дві склянки борошна. Замішуємо легке е, тісто. Розділяємо на дві половини, на більшу та меншу. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом та перекладаємо більшу форму. Розподіляємо по формі. З меншої частини тіста ми додаємо борошно та перетираємо, робимо крихту. Або ставимо в морозилку і потім натираємо зверху на терці. Для начинки нам потрібно чотири-п'ять яблук, натираємо на терці та викладаємо нашу форму. Рівномірно розподіляємо. Також за бажанням можна додати ще цукор та корицю. Зверху викладаємо наше перетерте тісто або натерте на терці. За рахунок цього при випіканні виходить дуже хрустка скоринка. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо тридцять-сорок хвилин. Витягуємо з духовки та прикрашаємо цукровою пудрою та смакуємо. Всім смачного! Не забудьте підписатися та поставити лайк, а також чекаю ваші коментарі з різними рецептами. Всім смачного!